Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про вислови українського президента Володимира Зеленського, які дуже і дуже сильно обурили і навіть засмутили польську владу, і це може відбитися і на допомозі Україні, і також на взаємовідносинах між нашими країнами. Є реакція і президента Польщі, і прем'єр-міністра. Давайте в цьому розбиратись. В кінці відео підіб'ємо підсумки, і ви зможете написати свою думку, що потрібно робити в цій ситуації на сьогоднішній день українській владі, як реагувати, які дії приймати для того, щоб налагодити наші відносини. Перед тим, як ми почнемо, попрошу, друзі, кожного з вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Це дуже сильно допомагає боротися проти російських ботів, які постійно атакують україномовний контент. Отже, спочатку розберемо заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Він закликав президента України Володимира Зеленського більше ніколи не ображати поляків, маючи на увазі висловлення українського президента на Генеральній асамблеї ООН. І рішення Варшави щодо заборони імпорту українського зерна, щоб захистити своїх фермерів від дешевшої продукції, обурило Київ. Раніше цього тижня також в Генеральній асамблеї і, в принципі, в інфопросторі було дуже і дуже багато інформації з цього приводу. Ми на каналі також це розбирали. Але Зеленський назвав на своєму виступі заборону політичним театром, який вигідний для Росії. І ось маємо пряму мову, власне, той вислів, який і обурив польську сторону. Тривожно бачити, як деякі в Європі грають в солідарність в політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер. Може здатися, що вони відіграють власну роль, але насправді допомагають підготувати сцену для московського актора. Якщо це сказав Зеленський, це слова Володимира Зеленського, і вони обурили Моравецького і засмутили Дуду. Що ж мав на увазі Володимир Зеленський, я думаю, він це прокоментує трохи пізніше, але от виходячи з цього вислову, можна зробити висновок, що він звинуватив Польщу в тому, що Польща підіграє на руку Росії, і Польща зараз грає абсолютно не на користь України, і що вони насправді захищають не свої власні інтереси, не інтереси своїх власних там громадян, фермерів і так далі, а вони зараз просто грають на руку Кремля. Звісно, що Моравецький одразу ж, якби його це дуже сильно обурило, і бачимо, що він закликав Україну в лиці Володимира Зеленського не ображати, більше ніколи не ображати поляків. Також я нагадаю, що Польща з 24 лютого являється одним з найбільших донорів як військової, так і гуманітарної допомоги для України. Також прийняли вони, на сьогоднішній день в Польщі перебуває близько мільйона українських біженців. І Тому якби це дуже, дуже, скажімо так, тонка грань, так, в тому, що зараз має відбуватись. Якщо ми говоримо про Дуду, в нього також є своя реакція. Він підкреслює, що в суперечці між Польщею та Україною на сьогоднішній день є занадто багато емоцій. І також маємо його пряму мову, я її зараз також зачитаю, ми її розберемо. «Не приховую, певна гіркота в серці є», сказав він в інтерв'ю своєму. При цьому він зазначив, що, як і раніше, захоплюється українським президентом і на сьогоднішній день також може назвати Зеленського своїм другом. Ми хотіли б, щоб українська влада зрозуміла і наші проблеми, які виникають через те, що ми намагаємось допомогти і робимо це вже тривалий час. Ми створили транспортні коридори спеціально для транзиту зерна. Ми підтримуємо цей транзит наскільки можемо, він вдвічі більший, ніж був на початку цього року, сказав Дуда. Також він на своєму виступі в ООН чітко заявив, що Росія є агресором, Росія є винуватцем і потрібно далі допомагати Україні. Це ми також вже з вами розбирали. І дуже цікаву фразу також сказав Матеуш Моравецький ще додатково, яка також стосується цієї всієї ситуації. Він сказав приблизно так, що у випадку, якщо Україна не продовжить провокувати конфлікт між нашими країнами, підтримка наших власних громадян, тобто підтримка поляків, може знизитись, ну так, вони можуть перестати бажати допомагати Україні, і в такому випадку, якщо самі прості громадяни, простий народ Польщі не захоче більше допомагати Україні, польська влада буде змушена також відмовитись від цієї допомоги, тому як тільки народ може визначати, куди витрачати їх кошти, куди витрачати їх озброєння і куди витрачати взагалі оці всі сили. І саме тому зараз і українській стороні точно так само потрібно не тільки налагоджувати в кулуарах, скажімо так, відносини з польськими політиками, а також потрібно і на широкий загал також якось показувати полякам, що Україна дуже і дуже сильно вдячна за ту допомогу, яка відбувається, і якось потрібно оці конфлікти злагоджувати. А так ми, друзі, з вами розуміємо, що у випадку, якщо Польща вже майже 2 роки безперебійно допомагає Україні і військовою, і гуманітарною допомогою, і допомагає українським біженцям, хоча ця допомога не є якоюсь там колосальною, і багато біженців недовольні цим, але, скажімо так, все-таки ця допомога є. І у випадку, якщо будуть лунати подібні звинувачення в сторону Польщі, що Польща грає на руку Кремля, мені здається, ні про одну країну, можна про всі абсолютно країни в світі сказати щось подібне, але тільки не про Польщу. Тому як Польща ніколи не боялася прямої конфронтації з Росією, вони завжди відкрито повідомляли про те, яке озброєння вони передають. Польща це не є настільки багата країна, і в них немає настільки багато озброєння, як, наприклад, в Штатів або в якоїсь там Франції чи в Німеччини, але при цьому вони якомога більше стараються передавати нам військової техніки і, на мою думку, правильним дипломатичним рішенням, це моя суб'єктивна думка, вона може бути неправильна, я не є дипломатом, я не є якимось політиком, але, на мою думку, потрібно такі конфлікти злагоджувати і утримуватись від подібних заяв, в яких лунають прямі звинувачення Польщі в тому, що вони допомагають Росії що вони допомагають Росії, а не намагаються захистити інтереси там власних виробників. Хоча, якщо навіть не сильно розбиратися там в політиці, не сильно розбиратися в тому, що відбувається, просто можна сказати, що поляки не хочуть українського зерна, бо це буде мішати заробляти гроші польським фермерам, які хочуть його реалізувати на території Польщі. Все є повністю логічним. Чому Володимир Зеленський це сказав? Можливо, я не знаю, чи це якісь необдумані слова з приводу цього звинувачення, чи як, але надіємося, що він це спростує, скаже, що ви мене не так зрозуміли, і відносини, по-перше, з польськими політиками налагодяться, бо вже вчора, наприклад, ми вже говорили про те, що все там стає нормально, а на сьогоднішній день знову бачимо, що конфлікт далі розпалюється, бо справді ми, оця тонка грань, коли поляки можуть сказати, ну, якщо Україна і там українські політики нам не вдячні, то навіщо взагалі гроші там з наших податків ідуть на допомогу там гуманітарну і військову для України? Навіщо нам це потрібно? Давайте тоді не будемо їм допомагати, будемо просто укріпляти свої власні кордони, вирощувати своє власне військо і, якщо що, будемо оборонятись. Може бути абсолютно по-різному, і в цій ситуації я думаю, що потрібно зберігати холодну голову і думати про наслідки того, що говориться. Ви свою думку з цього приводу можете написати в коментарі під відео, що зараз на сьогоднішній день, після вже того, що відбулося, які кроки має зробити українська влада для того, щоб налагодити відносини з Польщею, і також чи потрібно їх взагалі налагоджувати. Бо я знаю, що думки також серед вас є різні. Пишіть їх в коментарі. Дякую кожному з вас за лайк. Подивіться, чи він не пропав, бо вони часто пропадають на Ютубі. Підписуйтесь, тому як 80% вас дивиться канал без підписки. Також, друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Це для мене дуже і дуже важливо. Ви дуже допомагаєте розвитку цьому каналу. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.